I получила статус уже э, резолюции ООН. А, э, кроме этого, э, к этой инициативе э, присоединились э, э, как бы страны, начиная с Латинской Америки, заканчивая с Восточной, э, Юго-Восточной Азией, и также э, в, в, в списке как бы развитых стран Норвегия была той, той страной, которая буквально недавно опубликовала свой первый E I T I отчет. То есть, э, если вначале эта инициатива, она была больше своего рода инициативой для развивающихся стран, но на сегодняшний день вслед за Норвегией ожидается вступление в эту инициативу Великобритании, а следующей Соединенных Штатов Америки.
Я хотів би доповнити тільки одне, що, знаєте, великі неприємності починаються з маленьких дрібничок. Я згадував вже в своєму виступі, що двадцять дев'ятого червня минулого року були сформульовані низка умов до, щодо реформи українського нафтогазового сектору. Ви можете їх знайти як в оригіналі, так і в перекладі українською мовою на сайті U A тире energy крапка org. Себто там, де міститься звіт нашого центру і Асоціації «Енерготранспарентність» якраз по роботі в форматі E I T I, те, про що говорив пан Ефендієв. Значить, <clears throat> звичайно, якщо міжнародні фінансові інститути записали це в якості однієї з умов, причому це знаходиться в розділі першочергові заходи, а не десь там заходи довготермінового характеру чи середньострокового. Тому, напевне, що е, ця позиція може зберегтись. Звичайно, складно е, відповідати за міжнародні фінансові інститути. Зараз е, йде переговорний процес між е, банками і урядом України щодо того, що мають бути сформульовані е, нові вимоги, оскільки є новий уряд, то, відповідно, вимоги, які були сформульовані минулого року, можуть бути чомусь підкориговані. Але я думаю, що це питання принципового характеру, і воно збережеться в тому чи в іншому вигляді. Неважливо, чи це буде в вигляді конкретно E I T I, чи е, іншого стандарту прозорості. Я недаремно привів е, цей фрагмент на початку з звіту Міжнародного енергетичного агентства. Тобто ця тема нікуди не зникне. І, відповідно, ви правильно ув'язуєте, що, напевне, це з великою ступінню вірогідності може мати наслідки щодо надання фінансової допомоги, оскільки ніхто не буде надавати ніякі кредити, якщо не зрозуміло, чи зможе суб'єкт їх повернути і вчасно.
Я ще хотів одне запитання поставити. А, власне, українська енергетика дуже чітко, сильно зав'язана на Росію. Скажімо, якщо б ми отримували газ з Норвегії, то, напевне, з цією прозорістю проблем би не було.
Які, яка ситуація в Росії і чи не підживлює закритість російська закритість українську?
Ну, абсолютно, ви абсолютно логічно тут в своєму висновку. З імпортом газу ми не тільки імпортуємо власний ресурс, але й ту непрозорість, корупцію, яка йде паралельно. Тобто в даному випадку, якщо на тому кінці труби є непрозорість, то вона автоматично поширюється по всьому ланцюжку і далі. І тому звідси цілком логічно, ви пам'ятаєте всі ці страсті історії дві тисячі шостого - сьомого років, пов'язаних із функціонуванням недостатньо прозорих е, схем транзиту туркменського газу е, через територію України в Європу. Е, так що тут ваш висновок абсолютно логічний. Е, єдине, що я можу сказати, що, звичайно, є різні стандарти прозорості. І якщо, знову ж таки, порівнювати з європейського кута зору непрозорість, яка існує в Росії і в Україні, то порівняно може виявитись не на нашу користь, до речі. До певної міри це парадокс. Але «Газпром» говорить, що його акції спокійно обертаються, котуються на міжнародних біржах. І це певний стандарт прозорості. З «Нафтогазом» цього немає. Тобто, знову ж таки, тут «Нафтогаз» перебуває за межами не тільки, там, скажімо, в даному випадку ініціативи прозорості видобувних галузей, а взагалі якби за межами визначених форматів прозорості. Звичайно, кожен рік робиться фінансовий звіт, міжнародний аудитор його підтверджує, але безперечно, що всі звертають увагу на те, що цей звіт з'являється, як правило, запізніло, і аудитор свій підпис ставить, іноді трапляється, що в кінці року, який вже минає, і тоді вже, власне кажучи, нема за що нести відповідальність. Тобто це аномальні явища, які, на жаль, не зменшуються, а прогресують.
Я коротко просто э, хотел э, информацию добавить как бы э, к вашему вопросу. Э, но это как бы узко в рамках э, той инициативы, о которой я говорил. Э, независимо, как бы, если сама Россия э, на сегодняшний день пока не подключилась к этой инициативе, но дело в том, что если, э, допустим, к этой инициативе подключается э, какая-либо страна, в которой работает российская компания, то эта российская компания должна будет отчитываться. То есть это на сегодняшний день происходит и в странах Средней Азии, и в Африке, даже э, китайские компании, которые как бы не очень отличаются прозрачностью и подотчетностью, они в тех странах, где эта инициатива э, претворяется в жизнь, должны отчитываться по этой инициативе. То есть это тоже своего рода э, новый подход, когда э, Эта э, инициатива, если выпол- выполняется в, э, в рамках границы определенной страны, независимо, если это, этот субъект является субъектом другой страны, он должен отчитываться в этой стране. И кроме этого, хотел бы еще э, сказать о новом законодательном акте, который готовится в Соединенных Штатах, э, который будет э, требовать от всех, э, значит, э, компаний, у которых котируются как бы э, акции на э, рынках в Соединенных Штатах, будет требовать отчетность именно по форме E I T I. И довольно положительная перспектива этого законодательного акта, и э, ожидается, что он будет скоро принят.
Да, він знаходиться в, на розгляді в комітетах Конгресу Сполучених Штатів. Це так званий біль Лугара. Його можна знайти на сайті, він там опублікований, і там це біль про енергетичну безпеку, де ініціатива, яку представляє пан Ефендієв, є елементом, має стати елементом законодавства Сполучених Штатів. Так що це теж говорить про те, що ця зовні е, така малопомітна, непримітна ініціатива може мати достатньо серйозні наслідки в цілому, якщо вона імплементується в законодавство Сполучених Штатів.
Чи є ще якісь питання? Немає. Ми тоді будемо дякуємо дуже вам за те, що прийшли. Ще раз дякуємо вам за увагу. Якщо потрібна ще якась додаткова інформація чи контакти, то ми з задоволенням ними поділимося. Сподіваємось, що зможемо зустрітися ще через найближчий час, можливо, по ще більш позитивних причинах. Спасибі вам.
Спасибо. Спасибо, Лена.
Да, спасибо.